Народний депутат Железняк висловив версію про те, чому закон про НАБУ і САП було внесено до Верховної Ради і так швидко проголосовано. А він говорить, що нібито депутатів просили голосувати, тому що це вимога республіканців, тобто адміністрації Трампа, і а, нібито саме так цим викликано. Але ось Ярослав посилається на заяву Грема, республіканця, який заперечує, що ні, це не так. Ярослав на цій підставі каже: ну що ви думали, ми в це повіримо, он заява Ліндсі Грема. Ви знаєте, я стільки заяв за своє життя чув, читав, бачив, що я б ніяким заявам <laughs> не вірив. Тому заява може бути зроблена яка завгодно, яка завгодно, але реальність може бути іншою. І ми з вами повинні приймати це як один із, як одну з версій, як один із варіантів розвитку подій, що республіканці дійсно могли попросити владу України ліквідувати ті органи або підпорядкувати ці органи прокуратурі, які були свого часу створені і нині контролюються демократами. Я вибачаюсь, демократи нам принесли багато з вами щастя? Ну, давайте відверто. І те, що НАБУ і САП бореться з корупцією, ну добре, це нема питань. Але а якщо це шлях до миру? А якщо це певний крок назустріч Трампу, що він більше вписався за Україну і був більше на нашому боці? А якщо цей крок – це е, спосіб отримати якусь військову допомогу, фінансування, більш активну участь Трампа в переговорах? От скажіть мені, будь ласка, ви готові проміняти наявність НАБУ і САП, які там з кимось борються, на продовження війни? Ну, якщо ця теорія змови істина, про яку говорить Железняк, якщо вона істина, Ярослав її заперечує, що це не так. Але якщо це так, і це є певною цеглиночкою в доступі до Трампа і його більш ресурсному включенню в українське питання, скажіть мені, будь ласка, що більш важить? Наявність НАБУ і САП, які чимось займаються, і я впевнений, більшість українців, які зараз стоять на картонному майдані, картонний – це від картонки, на яких пишуть, більшість українців навіть не знають, чим насправді займається НАБУ і САП. Чи все ж таки спроба миру? Що більш переважає, на вашу думку? Що б ви вибрали?